Всім величезний привіт, вітаю вас в Аврорі. Ви бачили, дуже багато новинок вже з'явилось в Аврорі. Не тільки з побутові товари, і ж навіть з їжі. Так, стріла. Я знаю, ці цукерки дуже смачні, але біскот, це оця ота, те, що робить оці бісквіти. Зараз проб'ємо ціну. Зараз вона в акції 88 гривень. Ці також ця ж сама фірма. Це в нас іде що? Вишня заспиртована. Тут 190 грам, а тут 180 грам. Хочу вам всім подякувати за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Величезне, величезне вам дякую. Та ж сама фірма Бісквіт Шоколад. Да? Да, та ж сама фірма. 44 гривні вафельний торт. Ну, я би сказав, що це вафля. До речі, зараз оці шоколадні бананові цукерки в акції по 59 гривень. Я купляв по 69. Ну, от, хто бажає, може спробувати 150 грам. Мені вони так сподобались. Можна, ну, другий раз я теж куплю. Так, це у нас також цукерки Міньйони. А фірма, я не пам'ятаю, також вони були. А, Любімов. Ну, Любімов це так, хороша фірма. Вони були перед Миколаєм, пам'ятаю. Давайте зараз поскануємо ціну. Тут 300 грам, да? 300 грам. 49 гривень, дуже хороша ціна. Дивіться, а ще ось такий капризуля з'явився. З молоком. Такий я не бачу, 220 грам. Це, мабуть, новинка. Оце я бачу. І навіть їв. А ось цей? Ні. Дуже-дуже велика кількість бонжурів зі смаком чорниці та маскарпоне. Тут на смак полуниці з вершками. Щось він мені не дуже подобається, не знаю. Ну, знаєте, кожному як. Та? Кожен має свій смак. Не можу сказати, що вони погані, але вони щось мені не смакують. І ще ось такий класика. Оце, мабуть, смачний буде. До речі, треба взяти спробувати. Згадати смак. Ну, от буде на нього знижка, можна буде і спробувати. Ось такий бісквіт, я його давно купував, здається, він смачний. Тут є, дивіться, коктейль вишня з вершками, 330 грам, 6 штучок. І ось такий згущене молоко. Так, давайте проб'ємо ціну.
Так, ну ці рулети в нас були в Аврорі, да? Але я їх не знаю, смаки. Не знаю, як вони. 130 грам це такі, знаєте, на кавуську на двох. Так, це згущенка. По 22 гривні вони зараз. Бачу, ще вишня. 130 грам всі йдуть. І тут ще якісь є. Також 22 гривні. Чи це той сам? А, це той самий, добре. 22 гривні. А це що у нас таке? А, оці я пам'ятаю, також в Аврорі були по 29 гривень. Отаке дуже полюбляють діти. Маршмеллоу. Барбекю. 250 грам. Велика упаковка. Дивіться, які цікавинки від Жако. Зефір з апельсиновою начинкою. І зефір з начинкою згущене молоко. 9 гривень штучка. А в кучці одна штучка. От якщо ви коробка 9 гривень, це я розумію. Кучка. На поличках з'явились ось такі контейнери по 14 гривень з кришкою <laughs> круглі. І ось такі трішки більші по 15 гривень. Бачу, зі знижкою зараз ось ці чашки 199 гривень. І термоси з'явились такі в іншому магазині в АТБ, да, ми з вами нещодавно дивились, які показують температуру ось тут. Але дуже багато писали, що не витримує температуру. Довго, тобто, не тримає температуру. 169 гривень термос. Ось ці чайники дуже хороші, термостійкого скла. Заварюйте чайочок. Дуже гарно зберігає температуру, довго тримає гарячу воду для заварки. Так, ну що ж, дивіться, оцей кофі. Дуже хороший стакан, але я не знаю, чи він також зберігає температуру. Чим хороший? Тим, що, дивіться, тут є ось така силіконова, резинова, гумована, не знаю, така, що можна тримати, да, за руку, щоб не вискользнув. Дуже міцний, хороший пластик. Ну, я думаю, що буде добре тримати температуру. Давайте проб'ємо ціну. До речі, кольори в асортименті. Хороші ці контейнера, я от думаю, чи взяти такі, чи взяти вже я ж квадратні купую, чи взяти вже хай будуть квадратні, хоча оці теж дуже зручно. А тут в наборі три штучки, знаєте, отак один на один поставити. Я думаю, вони теж будуть непогано дивитись, виглядати та мати вигляд в цьому, на кухні. Закручується на кришку, так, на 940, 560 та 300 мл.
Високі ємності для сипучих 77 гривень. Але я купував в АТБ, в мене не влізла ця спагетті повністю, так що треба, мабуть, ламати на 2 літри. Чи брати з собою спагетті і міряти, чи що. Так, ну добре. Великі сушарки двоповерхові на велику родину. Ось, або зразу, знаєте, в кого є посудомийна машинка, так всі складати, складати брудний посуд, наскладати, помити і потім все сюди на сушарку. Так, хочу сказати, знову в Аврору привезли ось таку міні-піч спиртова з камфоркою. Одразу можна поставити щось. І ціна такої штучки зараз вам скажу. Минулого року я також їх пам'ятаю, 49 гривень. Ще така теж пічка, теж вони були розігрівати, тут регулюються. Ось. Також минулого року вони були в Аврорі. 219 гривень. Пальник газовий для кемпінгу та походів. Ну, у нас зараз не кемпінги і не походи. Щойно теж були удари, прилетіли. І Львів, і багато інших міст. Так, сухе пальне. Дуже багато різних запальничок з'явилось також зараз в Аврорі. Це також новинка, 34 гривні. Ну, як новинка, вони були давно, зникли, потім знов з'явились. Так, вищий сорт. Це сухе пальне. Берегти від... Я пам'ятаю, я був маленький, у нас також в кладовці <laughs> було такі штучки, <laughs> я взагалі не знав це. А потім хлопці виходили на вулицю, підпалювали, воно так довго горіло до самої ночі. Дуже було цікаво. Так, висока якість. Це у нас цей для портативних газових газолок, <laughs> приладів. Так, ціна його цього газу 49 гривень. І тут ще є ось такий, також 49 гривень. Так, а ось такий ще є газовий балон. Дуже багато газових балонів. Цей 49. А ось це йде зараз по акції. Можна придбати за 39 гривень цей газовий балончик. Спеціально для Аврори.
Для заправки запальничок 69 гривень. Трішки менший 44. І ось такі мацюпоньки 29 гривень. Форми для випікання. Така 69 гривень. Я знаю, зараз господиньки на свята щось печуть, випікають на американський пиріг. Так, ціна його 29 гривень. Дуже хороша ціна. Форма для випікання на пироги. Ось така форма 44 гривні. 69 гривень зараз зі знижкою форма для випікання піци. З'явилася ось така прямокутна форма для випікання. Так, а що таке? А, воно там ще QR-код сканує. 169 гривень. Розмір бачите на екрані. Так, і цю зараз також проскануємо, знаємо ціну. Зараз вона в акції металева для випікання. 88 гривень форма для кексів. Ось такі вийшли, привезли в Аврору. Знов QR-код сканує, треба закривати QR-код. Скляна, кругла. Вона зараз 169 гривень. Ось така велика на 1,6 літрів. 119 скляна. Теж така цікава, з такими бордюрками. Так, ціна її 189, 26 сантиметрів. І ось така прямокутна 219 гривень. З'явилися ось такі форми, такі підставочки для тортиків. Знаєте, хто випікає тортики, можна придбати і вже покупцю видавати. 27 гривень в упаковці 3 штуки. Або самі спекли і ми на таку красиву підставку поставили. Це дуже хороша штука, коли не потрібно потім мити посуд. Да? <laughs> Так, в упаковці йде скільки? 2 штуки на 3 літри. 44 гривні, 22 гривні виходить одна штучка. Ну, але якщо зі знижкою, потім буде ще дешевше. Трішки менші, також упаковка. А, тут 3 штуки на літр майже. Так, і їх ціна по 19 гривень за 3 штуки. Це дуже добре такі контейнери, коли потім не потрібно мити посуд. Це супер придумали. І ось такі маленькі по 17 гривень. А тут також 3 штуки на 430 мл.
Є ось такі форми уже разом з кришкою йдуть. В упаковці 3 штуки на 900 мл. І їх ціна 29 гривень за 3 штуки. 219 менажниця. Мені дуже подобається, коли вироби дерев'яні, 119 гривень. Ось така дощечка 23 на 34, 119 гривень. 39 гривень. Це таке картонка. Привезли дуже гарні вафельні рушники, надзвичайно круті. Подивіться, який красивий колір. Мабуть, те, що він бірюзовий. <laughs> Так, тут знову привезли ось такі сушарки. Так, сірі і жовті, да? І все. Ну, добре. 59 гривень. Бачу, привезли нові чашки. Ну, для кави, точно для кави. От дивіться, які гарні кольори, усі такі витримані. Да? Зараз проскануємо ціну тих чашок. 59 гривень, 350 мл. П'ю каву. Це все, що мені зараз потрібно. 199 гривень такі самісінькі, як в АТБ. Як він називається? Пристрій для нарізання овочів.
Аврорі можна зняти з карти до 6 тисяч.
Так, привезли ось такі каструлі з кришкою на 2 літри. 249 гривень. Кольорів багато різних. Так, зелена, синя і ось така бордова. Сковорідки на 24 сантиметри. Можна використовувати під всі плити. І трішки менше, от мені здається, ця буде краще, да? Бачу якийсь такий метал. Високоякісний алюміній. Ну, давайте. 349. Дуже багато килимків різних в Аврорі. Так, ось такі теж цікаві. Велком кольорові. Багато кольорів. Прогумовані. Ось так, з цієї сторони прогумовані. Теж хороший. Є ось такі однотонні. Всі сині. Да, всі темно-темно-сині. А ці, я бачу, розібрали всі. Вони дійсно цікаві.
169. Дивіться, які гарні тут чашки. Теж на кавуську. Надзвичайно теж витримані цікаві кольори. Так. Скільки тут? Ну, ось 4, 3 кольори, да? Раз, два, да, три кольори. 59 гривень. А тут біля них стоїть також ще нові чашки. Люблю тебе безмежно. Правила мами. <laughs> Ну і, звичайно, Мусіндра. Важлива кожна мить. Радій. 55 гривень. Ось такі склянки з'явились. Дивіться, тут є з такими квадратиками, якщо ви замітили. І зараз ще покажу один вид. Так, акції з горошком. По 22 гривні. Вазочки. Зараз вони з хорошою знижкою 44 гривні. А ось ці по 99 гривень. На перший, знаєте, погляд дивишся і незрозуміло, як, що і до чого. Ось така креативна ваза. Вони зараз по 99 гривень. Я ж хочу на поличку поставити, бо дивіться, як вона от так правильно вона стоїть. Але хочеться її поставити чомусь ось так. Але тут, бачите, ось так. Цікаво. А ось ці великі вази теж зараз зі знижкою. 74 гривні. Навіть Аврора вже привозить, вже не перший раз замічаю, різні туалетні води. Жіночий аромат, але ще ж потрібно, щоб пробник стояв, щоб понюхати, як це все пахне. 69 гривень. Дивіться, яка сексі-шмексі. Також 69 гривень. Viva la Vita. 77 гривень. Це така величезна. Тут, напевно, 100 мл. Або дуже красива пляшечка. Давай чик. 109 гривень. Да, 100 мл. Ну, ось цією вже, хто дивиться мої відео постійно, це ми знайомі. Але вона була без знижки, а зараз вона 99. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і всього-всього найкращого. До зустрічі!